Доброго раночку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я знову рада вас вітати у своєму сонячному ранковому саду. Учора в нас пройшов дощ, досить сильний такий ливень ввечері, потім вияснилося і стало прохолодно. Бачите, які розкошлені хмари по небу біжать. Північно-західний вітер і в саду прохолода. І ви знаєте, це радує, коли на дворі дуже жарко, людина томиться, ну, принаймні я томлюся. А так дуже добре посидіти просто, випити чашку кави, а потім приступати до роботи. Я вже сьогодні частину роботи зробила, деякі зробила справи. Перша номер один – відвідала стоматолога. Друга справа – купила добриво для підгодування троянд, бо в мене не було, і в цьому році я практично трояндами не займаюся. Мене всі питають, як я доглядаю. Ну, максимум поливаю. Один раз обробляла їх, а треба обробляти, тому що дощі проходять, і вже така пора, що може бути і будь-яка хвороба прицепитися. На деяких листочки, бачу, вже є жовті. Тому треба приступати і до цього. Інколи я собі говорю, що ти багато на себе взяла. І те, і те, і те. Сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль у мене ще онлайн-курси от, по спеціальності. І вони будуть аж до шести вечора. Тобто дуже насичений графік. Інколи, інколи не відпочиваєш уночі з-за повітряних тривог. Ну, не інколи, а практично кожної ночі. І це все наслається, і тоді щось випадає. Мені колись моя одна із моїх сусідок говорила, що не можна сидіти одразу на двох стільцях. Тобто не можна <laughs> і на роботу ходити, і вдома все це, от, скажімо, хазяйство тримати. Але ж все життя так пройшло, і на роботу бігом, і там вправляєшся, і вдома вправляєшся. Ну, щось е, я Почала жалітися. Ну, це не жалітися, а просто, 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 просто так згадуєш все життя. Собственно, пройшло у таких от безкінечних водоворотах життєвих. Ну, так от, хочу вам показати мінодобриво, яким я користувалася раніше. І в цьому році вже я один раз піддобрювала ним навесні ще. Ну, ось те добриво, про яке я вам говорила. Е, чистий е, лист добриво для троянд. Ну, як ви бачите, його склад. Азоту п'ятнадцять, фосфору шістнадцять і калію п'ятнадцять. Ну, а також там є мікроелементи. І вітаміни групи Б, і вітамін С, і П П. Комплекс мікроелементів – це значить, що там є всі мікроелементи в певній кількості. Ну, це стосується кобальту, цинку, міді, заліза, ну і інших мікроелементів. Фактично всі потрошку вони присутні. Ну, можна подивитися з іншого боку на цю коробочку. Ну, ось якщо ми з іншого боку подивимося, то тут є е, вказано, є сірка, магній, бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден, кобальт. Ну і вітамінний комплекс – це вітамін Б один, тобто тіамін, аскорбінова кислота і нікотинова кислота. Ну, такий склад. Я цим мінеральним добривом користувалась уже багато років, але в цьому році його просто не було чогось в продажі. І я сьогодні заходила в декілька магазинів, його не було, а от на ринку в однієї продавщиці я таки купила його. Цей засіб. Ну, в принципі, бувають і кращі, але я вже до нього звикла. І я знаю, як мої троянди реагують, в принципі, нормально. Ну, в цьому році вони його отримали зовсім трошки. У мене були залишки весною, от я ті залишки видала, потім я купила ще одне там мінеральне удобрення, от, зовсім іншої фірми. Я ним полила част, частину троянд і все. От, е, тож, все-таки я люблю користуватися тим, до чого звикла.
Ну, такі справи, дорогі друзі. Чекає в мене дуже багато різних справ на сьогодні. Вчора в мене прийшла ще один заказ прийшов. Я його замовляла ще взимку, але хазяйка цього питомника, вона була за кордоном. І, в общем-то, мені написали зараз, якщо ви бажаєте, то ми виконаємо ваше замовлення зараз от, влітку. Ну, я думаю, раз я вже замовляла, то я заберу його. Та й забрала. Вчора по новій почті отримала іще деякі троянди. Ну, давайте я вам покажу, що я отримала. Ну, а поки буду йти, покажу вам іще свою красуню. От така красуня. Широколиста гортензія «Вічне літо». Ну і ось ми прийшли до моїх покупок, от, які прийшли вчора по новій почті. Ну, серед них троянда Сябріна, плетиста. Це із сучасних сортів. Далі, ось тут Дельбар, Генрі Дельбар. Генрі Дельбар. Ну, тут не можна нічого сказати, що ж по цій квіточці скажеш. От. Але взагалі троянда дуже красива. Ну, от така ось упаковка, як ви бачите. От. Вони гарно упаковують, як правило. Крокус Роуз. Крокус Роуз я вже купила, але оскільки в замовленні була там Крокус Роуз, нехай буде ще одна. Троянд багато не буває. Ну і, і ще ось одну купила, це Мері Енн. Ну, от вона десь приблизно так виглядає. Ну, звичайно, ця троянда набагато краща. Вони ж зараз просто у таких транспортировочних пакетах, ці троянди. Ну, і ще була Софі Роше, але мені написали, що забракували Софі Роше. Ну, мабуть, щось там із саджанцем не так, і вони його не стали висилати. Так що мені ще предстоїть і посадка сьогодні, коли я це все встигну, я не знаю. Ну, от так от, дорогі друзі, і живемо. Кожен день щось є, якась робота. Але мені дуже подобається сьогоднішня погода. На дворі не жарко, вітер такий приємний, і небо таке чисте після дощу, гарне, і по ньому такі білі розкудлені хмари після дощу.
Дощик дуже благотворно впливає на гортензії. Вони дуже люблять вологу. І прямо на очах збільшуються шапки на гортензії і на широколистій, а також і на волотистій гортензії Ваніла Фрайзі. Ось вона у мене, подивіться, які вже шапки повиростали. Глянь, така краса. Ну вони мокренькі зараз, мокренькі, добре мокренькі. Намокли вчора, дівчатки, да? От такі хороші. Підв'язати, бо їх, звичайно, було б краще, можливо, треба й підв'язати, тому що намочені дуже-дуже шапки. Ну, отак от, дорогі друзі, починають тут квітувати хости, які підбивають цей квітник. Подивіться, які вони такого бускового кольору, як вони переплітаються із тонами оцих гортензій широколистих вічне літо. Прекрасно виглядає це все. Боже, яка ж ти важка, яка ж ти здорова, яка ж ти красива. Подивіться, ну що це за шапки? Вони опустились до самого долу. Ну, вже два роки, як я без опори тримаю цю гортензію. У нас була опора, і вона, собственно, і є опора. Це триножник такий із напівколом, в яке одягалися оці всі гілки. Потім вони теж схилялися додолу, але більш-менш вертикально стояли. Ну, я дозволила їй рости во всю прить, як то кажуть, у всі боки, куди хочеш, щоб вона себе більш вільно почувала. Ну, і от вона у мене розляглася і стала отаких от необ'ятних розмірів. Але мені це подобається, <laughs> дорогі друзі. Єдине, що хотілося б, щоб трошки більш вертикально стояли ці шапки, адже вони такі красиві. Але коли вони намокають, подивіться, скільки з неї летить води. Бо ливень був, бачите, воно ж не вийшло все з неї, не витріпалося, ще не випарувалося і вітром не обвіялося. Ну, отак от можна на хвильку пройти ще в садочок і глянути на цвітіння і флоксів, які продовжують квітувати, на цвітіння і лілій, які цвітуть, ну і гортензії, які набирають свої волоті. Вони стають все більші і більші, все крупніші і крупніші. Ну, ось такий садок у мене сьогодні, двадцять першого липня. Ну і як залишити без уваги оцього красунчика із сагу, який заліз отуди десь уверх, на яблуню, і там квітує. Це клематіс. Клематіс із сагу.
Ну, а тут широколисті гортензії You and Me красуються. Лілії продовжують квітувати. Волотисті гортензії збільшують свої волоті. Ну і ось має розцвісти ще одна лілія. По-моєму, це ота от із махрових лілій. Я замовляла у Флоріум. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу, всім дякую за ваші лайки, відгуки, за ваші дописи, за ваші поради, за те, що ви ділитеся своїм досвідом зі мною. Мені це дуже потрібно. Ну, а зараз всім бажаю мирного дня. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтеся, хто сьогодні був вперше. Я буду рада знайомству з вами і спілкуванню. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.